Діждались мене мої квіточки. Ось уже попідв'язувала. Де позв'язувала, де попідв'язувала, де на арку трохи підв'язала. Ось з плетючкою проблемки. Мучниста роса. Щось вона в останній час стала хворіть. Порозцвітали мої кліматіси. Добре порозцвітали. Ось ще й червоний такий, навіть простенький, але коли цвіту багато, дуже гарно виглядає. Мої клумби без мене. Діждались таки мене. Всі живі. Ну, є хтось трохи прив'яв, присох, але не критично. Ось так однорічні дельфініуми виглядають. Цвітуть саме у всій красі. Китайська гвоздика, звичайно, трохи присохла, бо не поливалася. Все чекаємо на дощ, може, поллє. А тут у мене така самосійна клумба із дельфінія однорічного. Сам сіється, сам сходить, сам росте, цвіте і знову сіється. А далі трохи китайської гвоздики. Тут трошки вона в тіні і через те не так посохла. А далі он Вероніка цвіте, а далі лілії. Зараз покажу. А тут ось дерев'яниста півонія, Анабель. А тут ось помпонелка. Ось яка рясна. Незважаючи на те, що були дуже пообрізувані рози, от пустили такий цвіт. Звичайно, гібридна. А ось Рут 66. Вона така простенька, схожа на шипшину, але коли весь кущ обліплений цвітом, виглядає дуже гарно. А тут ось гортензії мої цвісти будуть. Широколисті. Вон їх скільки. Тут ось розцвів гарячий шоколад. Здається, так називається ця квітка. Тут ось чайно-гібридні. Це просто дощу, а дощу немає. Ось так виглядає квітник. Треба ще рук та рук до нього прикласти, щоб привести все до ладу.